Доброго дня, шановна громада, шановні телеглядачі, шановні українці. Хотілося би сьогодні звернутися до вас для того, щоб розставити деякі крапки над «і». Нас дуже зворушує та увага, яку сьогодні приділяє уряд, особисто Арсеній Яценюк, який сьогодні зранку був присутнім на фракції Народного фронту і, я так розумію, давав там політичні напрямні проти нас. І загалом фракція Народного фронту, яка сьогодні влаштувала блокування трибуни, будучи урядовою партією, сьогодні вивісила плакати якісь дуже цікаві. Нас зворушує ця увага, але насправді, я думаю, сьогодні українців не цікавлять політичні розборки. Сьогодні українців цікавить тарифи, які сьогодні відбуваються. Сьогодні їх цікавлять ріст цін нестримний. Сьогодні їх цікавить корупція і корупційні скандали, в яких буквально погряз нинішній уряд. Сьогодні їх цікавить невиконання вимог Майдану, відсутність реальної люстрації, відсутність покарання для злочинців режиму Януковича і багато-багато інших речей, які сьогодні кожен день турбують наших громадян. І, напевно, Народному фронту більше нема чим зайнятися, крім як вішати плакати в парламенті. Напевно, це сьогодні єдине найважливіше завдання. І боротьба з 6 депутатами-свободівцями в парламенті, які є позафракційними, які не є членами коаліції, але, повірте нам, які будуть твердо і до кінця стояти на сторожі інтересів Революції Гідності, як і вся свобода, і на сторожі наших тих всіх речей, за які ми боролися на Майдані. Тому що дуже прикро, коли люди, з якими ми дійсно разом були на Майдані, сьогодні роблять абсолютно протилежне тому, що вони там декларували. І рейтинги уряду, рейтинги довіри до нього це красномовно показують. Тому насправді треба розуміти, чому це все відбувається, чому зараз відбувається ця атака. А вона відбувається дуже просто, тому що сьогодні нинішній уряд любими способами хоче відвернути увагу від своїх проблем, від своєї корупції, від невиконання обіцянок, від невиконання коаліційної угоди. І все робить для того, щоб сьогодні всі говорили про щось інше. Всі заговорили про цю телевізійну картинку, яку вони створюють, але не говорили про головне, про те, що вчора в парламенті була вимога створення тимчасової слідчої комісії по корупції в уряді. Сьогодні буде засідання профільних комітетів в 15-й годині, коли ми всіх запрошуємо, де буде відбуватися тут, в підвалі Верховній Раді, в кінозалі, де будуть розглядатися ці питання створення тимчасової слідчої комісії. І саме бажання любою ціною не допустити створення цієї комісії, саме бажання любою ціною забалакати цю тему, відвернути від неї увагу, вона провокує цю шалену інформаційну атаку, яка сьогодні відбувається. Але я ще раз кажу, нас неможливо залякати, нас неможливо змусити відвернути від нашого шляху. Якщо нас не залякав Янукович, то не залякає і Арсеній Петрович. І ви знаєте, я можу довго і нудно продовжувати, але навіть той плакат, який вони там сьогодні повісили, там висить фотографія Януковича, Льовочкіна і Азарова. Я хочу нагадати, що саме Віктор Федорович Янукович був першим, хто запропонував Арсенія Петровича Яценюка на посаду прем'єр-міністра.
Пан Азаров, ми знаємо з відповідного відео, це наставник пана Яценюка, як він казав, це визначний державний муж, з якого він бере приклад. І дійсно, політика зараз уряду дуже нагадує політику уряду Азарова. А пан Льовочкін, я думаю, теж буде цікаво взнати, скільки разів в своєму житті пан Арсеній Петрович з ним зустрічався, про що домовлявся, і взагалі їхня історія стосунків, напевно, теж дуже цікава. Тому, як то кажуть, на злодії шапка горить, і сьогодні все намагається перевернути з дурної голови на здорову. Тому, шановні друзі, справжні агенти Кремля, справжня рука Кремля – це ті, хто сьогодні допускає існування в Україні антиукраїнської п'ятої колони, і це ті сьогодні, хто розграбовує, мародерствує над знекровленою війною країною. Оце справжні агенти Кремля. На цьому я хотів би закінчити. Дякую вам за увагу.
Клименка, Ірина Геращенко. Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка? Якщо запитань немає, ми завершуємо брифінг. Дякуємо. Наступний брифінг.